Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас лімфодренажна коротка ранкова практика. Дієвий комплекс для того, щоб розігнати лімфу по тілу, зняти набряки. Ми починаємо з дихальної практики, потім поступово переходимо, так сказати, від вух вниз аж до ступні ніг. Це будуть такі вправи насоси. Ви зараз зрозумієте, що я маю на увазі. Не лякайтесь, все доволі просто, але дієво. Сядьте зручно, витягніться від куприка за маківочкою, можете заплющити очі для того, щоб краще налаштуватися і поєднатися з процесом. Дихання вільне, спокійне, поки ніяк його не змінюйте. Дихаємо. І тепер ручки розведіть по різні сторони за межі килимочка. Долоньки покладіть тильною стороною на підлогу або на килим, долонями вгору до стелі, спина пряма, шия довга. Угу. Підборіддя злегка спрямуйте вниз і трошки назад, вирівнюючи лінію від маківки до поперека. Тепер зробіть вдих, підніміть ручки долоньками вгору, поєднайте долоньки над головою, видих знову опустіть вниз. Вкладайте в цю вправу енергію, так наче у вас в долоньках лежать кульки, і ви намагаєтесь їх поєднати разом над вашою головою. І робимо вдих, видих. Тепер під'єднуємо вдих через ніс, видих через рот, через трубочку. Ще кілька разів. І десять, дев'ять, п'ять, два, один. Супер! Розводимо ручки по різні сторони, лікті на рівні з плечима. Долоньки направте вперед на мене. Робимо вдих, з видихом повертаємо тулуб в один з боків. Вдих в центр, видих в інший бік. І так, вдих, видих. Вдих, видих, швидко дихаємо, швидко повертаємося. Кожний раз видих у нас через рот в один з боків. Спинка пряма.
Десять, дев'ять, три, два, один. Супер! Вдих, потягнулись ручками вгору, подивились. Видих, опустили ручки вниз, витягнулись за маківкою, зробили ще вдих, з видихом голову до одного з плеча. Вдих до іншого. Десять, вісім, три, два, один. Чудово, випрямилися, ручки покладіть зручно на коліна, зробіть вдих, виштовхніть грудний вперед, плечі заводимо назад. Видих, плечі вперед, скруглення, вдих. Десять, чотири, три, два, один. Чудово, вдих, випрямилися. Дуже добре. Зараз я люблю цю вправу. Ми просто масуємо вушка руками. Тобто тримаємо вказівні пальчики за вушком, середні пальчики перед вушком. І масуємо, просто масуємо. У мене, звісно, такі сережки, але я ж готувалась для вас в кадр, тому мені простительно. Рухаємо активно, спинка пряменька, не забувайте. Дихання спокійне, поки заспокоюємо дихання. Угу. Добре. Розслабляємо вушка, відпускаємо, а пальчиками переходимо в шкіру голови і теж робимо ось такі рухи, масуючі. Угу. Намагаємося активувати кровотік. Будьте щедрі на тиск, тут можна. Угу. Добре. І тепер заводимо ручки за голову, формуючи замочок з пальців. Руки у нас плечі вниз відтягуються, лікті направлені в різні сторони. Ми робимо вдих, з видихом нахиляємось в один з боків.
Вдих, видих, вгору дивимось. Вдих, вдих. Рухаємося лише, прогинаємося в середньому відділі хребта, надто вниз не ниряємо, не закриваємося, тримаємо розкритий грудний відділ, лікті в різні боки. Десять, три, один. Супер! Тепер ручки долоньками на ребра покладіть і намагаємося вдихнути в ребра, так, щоб розштовхнути в різні боки руки. Видих діафрагмальний з таким звуком. Супер! Будь-який звук можна доєднувати, А, О, У, неважливо, головне відпускати усю напругу з тіла. Вдих. Вдих. Три. Два. Один. Розслабляємо ручки знову. І колові рухи плечима. Спершу одним, затим другим, назад. Дихання тут вільне, можна доєднувати мобільність хребта, але, будь ласка, тоді тримаємо спинку рівною, не скруглюємося отак, от не ниряємо тут. Тримаємо. І в іншому напрямку так само динамічно. Супер. Плечики зімкнули попереду, завели назад. Попереду, назад, попереду, назад, попереду, назад. Тепер голову вперед, назад, вперед, назад. Десять. Дихаємо. П'ять. Один. Супер. Тепер переходимо в позу стола. Угу. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Активували ступні. Зробили тут вдих, спина пряма, трошечки підтягуємо пупок всередину м'язами живота. І з видихом таз назад, коліна зігнуті, живіт до стегон. Вдих, опустились вниз, вдих через ніс, видих через рот. Продовжуємо вдих, видих. Погляд тримаємо на килимочку, а коли ми тазом вгорі, на пальчики ніг переводимо. Тобто шия завжди продовження хребта. Дихаємо. Якщо крутиться в голові, зупиняйтесь в позі стола, перепочивайте.
І ще десять, дев'ять, вісім, молодці, сім, шість, п'ять, животиком до стегон, чотири, три, два, один. Чудово, зупинились, робимо вдих. І з видихом опустились на коліна. Супер, ми переходимо на п'яточки, сідаємо. Тепер намагаємось п'яточками дотягнутися до сідничок. Е, дихаємо так, щоб нам було просто тут зараз комфортно, ручки перед собою. Дихаємо три, два, один. І тепер переводимо вагу тіла трохи на руки вперед, ступні опускаємо вниз, піднімаємо таз вгору, п'яточки на підлогу. Добре, погляд тримаємо на підлозі так, щоб продовжити шиєю спину. І робимо вдих, опустились, вагу тіла перевели на ручки, сіли на носочки, дотягнули п'яточки до сідничок, видих, на ручки вагу тіла, на п'яточки стали. Вдих, сіли на носочки, видих. Завжди переносимо вагу тіла трохи на руки. Вдих, видих. Коліна зігнуті, коли піднімаєтесь. Вдих, видих, вдих, видих. Три. Можливо, ви повільніше робите. Два. Один. Дуже добре, ножки вже гарненько маємо відчувати. Я відцентруюсь по центру килимочка. Таз зараз трошки назад. Живіт в контакті зі стегнами. Можна розширити простір між ногами, щоб помістити животик між стегнами. Таз штовхаємо назад. Відчуваємо, ножки працюють. Ручками просто допомагаємо собі морально. Робимо вдих, видих. Три, два, один. Фух. Опускаємося вниз на носочки, коліна розводимо в різні сторони, ступні так само по діагоналі направили. Якщо у вас повна маласана і ви можете стати на п'яточки, дуже добре, зупиняємось тут. Якщо поки немає повної маласани, ви на носочках, тоді допомагайте собі пальцями е, рук, тримайтесь за підлогу. Робимо вдих, штовхаємо коліна в різні сторони, видих. Три, Два. Один. Чудово. Сідаємо на килимочок. Угу. Знайшли центр килимочка. Я вже так запихалась з вами. <laughs> Центр килимочка. Таз на підлозі, ручки долоньками під колінами. Знаходимо баланс. Видовжуємо перед собою ступні так, щоб ми бачили п'яточки. Якщо ви тут скруглилися, штовхайте грудний вперед, намагаємось випрямити спинку, тримаючи при цьому баланс. Добре. Якщо для вас баланс тут ще м- погано дається, залишайтесь з руками завжди в пошуках цього балансу. Якщо ви вже тут, відпускаємо ручки, робимо вдих, видих. Добре. Призвичаїлись трошечки. Якщо ви тут, робимо вдих, з видихом розпрямляємо ножки, корпус трохи назад. Вдих, знову підтягнули. Видих, розправили. Видих, вдих, видих. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре підтягнули ноги до себе. Можна поставити ступні на килимочок, просто обійняли ножки руками і розслабили спинку. Бо, можливо, вона надто напружилась. Угу. Тепер хребець за хребцем опускаємося вниз на килимочок. Добре. Піднімаємо ножки вгору. Зробили тут вдих. З видихом потягнулися руками до п'ят. Добре. Коліно можна зігнути, але тримати ноги в повітрі. Видих. І десять, дев'ять, вісім, сім. Чудово. Опустились, трошки перепочили. Можете зафіксувати руки в замочку і погойдайтесь в різні сторони, вправо-вліво. Угу. Повторимо те ж саме. Ножки видовжили вгору, можна зігнути ноги в колінах. Зробили вдих, з видихом потягнулись до п'яточок. І вдих опустились, видих потягнулись. Вдих через ніс, видих через рот. Десять, дев'ять, вісім, шість, ой, сім, шість, п'ять, І один. Молодці, відпочиваємо. Дуже добре. Знову чіпляємося руками за замочком за ноги і гойдаємося в різні сторони. Угу. Зараз опускаємо ступні вниз на килим. Таз у нас так само на підлозі, ступнями якомога ближче підкрокуйте до сідниць. Коліна на ширині плеч, робимо вдих, з видихом виштовхуємо таз вгору, злегка тягнучи лобок до нижніх ребер. Активували сідниці, вдих опустили, видих виштовхнули. Вдих контрольовано, повільно опустили, видих через рот виштовхнули. І ще п'ять. Добре, затримались в повітрі, дихаємо, штовхаємо таз якомога вище. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустились, але ненадовго. Ступні поєднали разом. Знову виштовхнули себе від килимочка. Таз вгору, права ножка вгору, випрямлена або зігнута. Дихаємо десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Вище, вище таз. три, два, один. Опустили. Угу. Поміняли ножку, тримаємось в повітрі, якщо потрібно, відпочиньте зараз. Якщо ні, залишайтесь тут. Міняємо ліва ножка вгору. десять, дев'ять. Таз повище. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Опустились. Беремося ручками замочком за ножки і гойдаємось вперед, назад, вперед, назад. І так, поки не сіли. Добре, спробуйте сісти. Якщо вдалося, чудово. Якщо ні, просто перегорніться на один з боків і перейдіть сюди. Ми знову сідаємо на ступні, на носочки. Активували. П'яточки підтягнули до е, сідниці, зробили вдих, з видихом виштовхнули таз назад, живіт в контакті зі стегнами. Дихаємо три, два, спинка пряма, один. Ручки долоньками на підлогу, переходимо в планку, вдих, видих, опустили коліна вниз, чудово. Зараз е, крокуємо долоньками вперед, коліна під кульшовими, опустились грудним відділом вниз. Відпочиваємо, тягнемось. Три, два, один. Чудово. Підкрокували колінами до себе.
Сідаємо на п'яточки. Закриваємо нашу коротку, швидку, але, я думаю, дуже дієву практику для вас. Тіло в цьому комплексі пропрацьоване, ми відчуваємо прилив енергії, і з цією енергією я вас з чистою душею відправляю в день. Бажаю гарного дня, продуктивного і до зустрічі на килимку.